Головна буктюберська мудрість каже: нема про що зняти видиво, знімай підсумки. Вжух. У десятковій системі числення, як, мабуть, і у всіх інших притомних системах, два плюс два дорівнює чотири. А прикол про два плюс два дорівнює п'ять насправді є гегом і базується на незнанні людиною простих математичних правил. Це був останній інтелектуальний момент на найближчий час, бо це проєкт Intelectless. Думаю, почнемо від хорошого, закінчимо гіршим. За дві тисячі двадцять другий рік на каналі вийшло дев'яносто шість, а з цим видивом дев'яносто сім видив. Це десь приблизно два на тиждень. Не все, звичайно, були огляди, там пісеньки ще були, переозвучки, трейлери, деякі навіть трохи вистрілили. Ну, хоча порівняно з іншими, навіть схожими за тематикою каналами, не дуже. Додалося триста вісімдесят два підписники, що трохи більше однієї людини на день. До речі, всім привіт, дякую, що ви на каналі, залишайтеся надовше, буде весело, егей, куди це ви пішли? Про об'єм моїх книжкових, а переважно мальописних закупівель був навіть цілий окремий фотосет у Телеграмі, ну і скорочені версії в інших соцмережах, якщо що. Проте були також і електронні книжки. Прикиньте, вони можуть продаватися. Набереться, щоправда, таких небагато, десь біля десятка, але, як кажуть, копійка гривню береже, і видавництво підтримав, і книжку почитав, і дерева не постраждали. Патреон був успішно закритий у березні, усі назбирані донатами дві тисячі з копійками гривень передані «Повернись живим». З літа завів аккаунт на Ko-Fi, якщо раптом хочете підтримати канал фінансово, то зазирніть. А ще влітку ми провели алкострім, де назбирали цілих шістсот гривень, які перерахували госпітальєрам. Це небагато, але це чесна праця. З того, що хотів прочитати, не все встиг. Карпа досі лише надкушена стоїть, я тупо забув про неї. Аліна вже десь на середині, так що до кінця року може й доб'ю колись. Мальописи наче всі закінчив, навіть вартових і вендету, які то стояли на полиці, то лежали на столі і якось все ніяк не хотіли дочитуватись. Успішно озвучив нетфліксівських богів металу, до речі, дивіться, класне кіно. У фіналі Джон помре ще досі в роботі, але може навіть на новий рік буде реліз. Або не на новий рік. Деякі огляди ще не встиг зняти, тому, типу, там анонс буде один про детективи, два точно про комікси, ну ще Аліна там, Карпа, ну і може ще щось дрібноти, там покупки якісь, недочитане, неоглянуте. А, ну й одна з найкращих новин – кількість знешкоджених окупантів перетнула позначку у сто тисяч. Усі, мабуть, чекали на пісеньку на цю тему, може навіть спільно з капітаном на містку, але, на жаль, як ви могли помітити, ми щось вже зв'язали з цим, бо часом краще піти в зеніті слави, ніж поступово скочуватися, штампуючи жалюгідні копії власних же творів.
Та й заїбалися ми щось. Взагалі у повномасштабному вторгненні є аж один єдиний, мабуть, ну хоч якийсь плюс. Люди більше не відкладають на потім. Якщо є можливість, це найкращий час, аби таки от взяти та й зробити. Хотів скуштувати панетоне – купуй і жуй. Хотів прочитати Біблію – бери і читай. Хотів купити лего-конструктор з Поттером – купляй і складай. Хотів пройти Відьмака три – став і проходь. Хотів подивитися топ пародій – та бери і дивись. Хотів зняти псевдомотивуюче відео – знімай. Ну норм, правда? Ну.